Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картопляний пиріг на пательні. Тож почнімо. Порізані дрібними кубиками печериці висипаємо на суху сковорідку. Підсушуємо. Додаємо порізану кубиками цибулю. Змащуємо олією. Солимо та перчимо. Смажимо до готовності. До натертої на терці картоплі додаємо яйця. Солимо. Всипаємо приправу до картоплі та чорний мелений перець. Додаємо подрібнену зелень. Ретельно перемішуємо. На змащену олією пательню викладаємо шар картопляної маси. Викладаємо смажені гриби. Посипаємо натертим сиром. Закриваємо все шаром картопляної маси. Накриваємо кришкою і смажимо на малому вогні з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!